Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка у майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду! Сьогодні у даному відео хочу продемонструвати один із видів технопланктонів, на які я рибачу. Коли приїжджаю на водойми, я стараюсь ловити на технопланктон 4 різних виробників. Чому так? Так як рідко виходить виїжджати на водойми, хочеться максимально відловитися, получати максимально багато покльовок і задоволення. Коли приїжджаю на водойму на 4 різних вудилища, я закидаю 4 різних технопланктонів від різних виробників. І на протязі певного часу потім спостерігаю, на який технопланктон було більше покльовочок або впійманої риби. І потім на протязі риболовної сесії остальні вудлища перезакидаю на даний технопланктон, на який саме краще відзивалася рибка. Таким чином збільшується кількість покльовок і впійманої рибки. Одним із гарним технопланктоном, який себе гарно зарекомендував, являється технопланктон від виробника МОЛІТРІКС. Даний технопланктон виробляється у двох розмірах. Сьогодні хочу вам продемонструвати один із цих розмірів. Даний технопланктон виробляється у величині 120 грам. Виробник не величині, а вага даного технопланктону 120 грам, заявляє виробник. В упаковочці даного технопланктона йде 4 бочоночка. В принципі, переважна більшість даного технопланктона гарно працюють і рибка гарно відзивається на даний технопланктон. Не знаю чому, останнім часом я віддаю перевагу технопланктону із флуоресцентною основою. Мені здається, що на даний технопланктон трішечки більше покльовок здійснюється, рибка вроді позитивніше також відзивається на флуоресцентні технопланктони краще. Хоча і звичайні технопланктони також досить непогано ловлять. Хочеться зараз із вами переміститися до водойми і провести тестування при певних температурах води, подивитись на його роботу і на протязі якого часу даний технопланктон буде пилити. Вдалого перегляду. Сьогодні будемо проводити тестування у ємності 20-25 літрів при температурі плюс 25 градусів Цельсія. Будемо використовувати ось такий бочоночок. Будемо зараз його занурювати у рідину. І подивимось, на протязі якого часу він буде працювати. Так, опустили. Робота почалася даного технопланктону зразу. Виставляємо таймер, бачимо, надіюсь, нулі. Вмикаю. І пішов відлік часу. Так. Подивимось на даний технопланктон, як він починає пилити. Дуже-дуже шикарно при плюс 25 градусів Цельсія. Пилить, бачимо, трошки воду як налив, якась, видно, трохи течія у ємності осталася. Бачимо, що при зміні течії технопланктон трішечки в сторону пилить. Ну, це десь 5-10 хвилин пройде, і я думаю, буде технопланктон рівненько сипати під себе. На таймері 32 хвилини. Бачимо, за цей час водичка змінила колір на яскраво жовто-салатовий флюоресцентний колір. Технопланктон досить гарно пилить. Робить дуже-дуже шикарно, відпрацьовує по даній водичці. 1 година 2 хвилини пройшло з моменту, коли закинули технопланктонну водичку. Бачимо, водичка стала насиченого жовто-зеленого флуоресцентного відтіночку. Технопланктон пилить дуже-дуже ловко, бачимо. 1 година 35 хвилин на таймері бачимо. Технопланктончик пилить достатньо гарно, постійно. І головне, постійно йде шлейф із даного технопланктончика. Водичка стала жовто-зеленого флуоресцентного такого насиченого відтінка, потемнішала. Бачимо, як поступово йде із даного технопланктончику шлейф донизу.
2 години 11 хвилин, бачимо на таймері. Технопланктончик сипе поступово, гарно працює. Водичка ще стала такого більш насиченого жовто-зеленого флуоресцентного відтіночка. Бачимо, сипе, ну, шикарно. Процентів 60 дрібних частинок десь осипається і процентів 40 трішечки крупніших. Бачимо, під технопланктоном утворився такий шар із висипаного технопланктончика. Водичка дуже-дуже така насичена стала, приємного відтіночку. 3 години 3 хвилини бачимо на таймері. Даний технопланктончик пилить гарно, постійно йде стовп пилі. Водичка стала більш насиченішого жовто-зеленого флуоресцентного відтіночка. Шикарно, шикарно робить даний планктончик. На таймері 3 години 33 хвилини. Час пиління даного технопланктону бачимо. Технопланктон досі гарно пилить. Водичка набрала яскраво жовто-зеленого флуоресцентного відтіночку. Осталося дуже-дуже мало технопланктончика. Десь ще на пару хвилин, там 10-15 хвилин, і даного технопланктона майже не зостанеться. Так, витягнемо, подивимось на даний технопланктон. Так, витягую. Бачимо, ось такий кусочок маленький остався. Невеличкий кусочок остався даного технопланктончика. Даний технопланктон від даного виробника, так, викидаю сюди у ємність. Що б хотілося зауважити, тестування проходило даного технопланктону у ємності 20-25 літрів при температурі плюс 25 градусів. Даний технопланктон пропилив орієнтовно 3,5 години, показав гарні результати, також яскраво жовто-зелений флуоресцентний відтіночок водичка приобрела. Також ще що хотілося сказати, в реальності, якщо у водоймі, він буде пилити набагато швидше. Чому? Так як у водоймах присутня дрібна рибка, яка буде вибивати даний технопланктон, і час пиління буде його зменшуватись. Також, якщо буде присутня на водоймі хвиля, також дана хвиля буде вимивати швидше технопланктон і зменшуватиметься час пиління. Даний технопланктон гарно себе зарекомендував із ранньої весни до пізньої осені, показав гарні результати. Я стараюся даний технопланктон використовувати, коли вода більш холодніша або немає хвилі. Таким чином час пиління буде зростати його.
Надіюсь, моя інформація була для вас корисна. Підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.